Мобільний госпіталь для військових передало сьогодні Україні посольство Канади. Це сучасний наметовий комплекс із кондиціонуванням та системою очищення води. В таких наметах можна проводити хірургічні операції. Одночасно в госпіталі може перебувати до сотні хворих. Шпиталь збирається за кілька годин і може пересуватися в будь-яку точку. Вартість цього проекту разом із аптечками для військовослужбовців та навчанням медиків – мільйон канадських доларів. І це не остання допомога Канади, кажуть у посольстві цієї країни.
Він є дійсно мобільний і може вам придатися в будь-яких природних і географічних умовах. Це ще один вияв тієї підтримки, що її заявив наш прем'єр-міністр Стівен Харпер для України.
Сьогодні після передачі буде згорнутий і завтра буде відправлений в зону АТО, в сектор А розташування 59-го мобільного госпіталю.